Вітаю вас, дорогі мої брати і сестри у Христі. Яка ж радість знову зустрічати цей ранок разом у присутності Отця. Якщо ви відкрили це відео, знайте, це не просто випадковість. Це запрошення до глибокого, живого джерела сили, яке готове змити втому і страх, що накопичилися. Це наш четвертий спільний ранок, і ми з вами вже знаємо, наскільки важливо починати день не з новин, а з благословення. Ми сьогодні розгорнемо ПСАЛОМ двадцять третій, Псалом Щит. Назва нашої сьогоднішньої зустрічі – ПСАЛОМ двадцять третій – остаточний духовний щит проти заздрості та злого ока. Я знаю, що ці слова можуть здатися занадто важкими чи містичними для когось, але давайте подивимося правді у вічі. Ми живемо у світі, де успіх, радість і навіть просто спокійний сон можуть викликати роздратування у тих, хто поруч. Ми відчуваємо на собі важкість чужих поглядів, чужих слів, які ніби намагаються підрізати нам крила. Сьогодні ми стаємо на духовну варту, щоб захистити найцінніше – наш спокій, наше здоров'я і наше призначення. Перш ніж ми почнемо, зробіть глибокий вдих. Видихніть усе, що було вчора. Адже вчорашній день, можливо, приніс вам більше випробувань, ніж ви очікували. Можливо, ви боролися з хворобою, чи з важкими думками, чи з напруженою ситуацією вдома, чи на роботі. Можливо, ви віддали занадто багато своєї енергії, намагаючись догодити тим, хто не був готовий прийняти вашу любов чи доброту. Не дивно, що ви почуваєтеся спустошеними чи трохи зломленими. Вчора був бій, і ви його пережили. Ви стоїте тут, сьогодні, незважаючи на втому, і це вже перемога. Відчуйте, як тіло починає розслаблятися, коли ви розумієте, що цей час лише для вас і для Бога. Не потрібно нікуди поспішати, не потрібно нікому нічого доводити. Просто прислухайтеся до голосу своєї душі. Можливо, душа шепоче про біль, про образу, яку ви носите в собі. Можливо, вона кричить від несправедливості, яку вам довелося пережити. Бог чує кожен шепіт, кожен крик. Він не засуджує вашу слабкість, Він пропонує вам свою силу. Сьогодні ми будуємо фундамент нашої сміливості. Пам'ятайте слова, які є для нас сьогодні як якір, як тверда земля під ногами, навіть коли навколо шторм. Будь мужнім та відважним, не бійся і не лякайся, бо з тобою Господь, Бог твій, у всьому, куди підеш. Ісус Навин один дев'ять. Цей вірш не просто гарні слова, це обітниця. Це Божий наказ для вас. Смій бути сильним, смій бути відважним, смій жити повноцінно, не озираючись на страх. Ось і настав час для нашої спільної молитви. Закрийте очі, якщо вам так зручніше.
Відчуйте, як Божа присутність огортає вас, як найтепліший, найзахисніший ковпак. Ми починаємо з очищення. Ми починаємо з того, що відпускаємо вчора, щоб отримати повну міру благословення сьогодні. Отець наш Небесний, ми приходимо до Тебе на світанку нового дня, з серцями, які ще пам'ятають важкість ночі. Ми дякуємо Тобі за те, що Твоя милість оновлюється щоранку, і що ця милість не залежить від наших заслуг, а лише від Твоєї безмежної любові. Господи, ми приносимо Тобі сьогодні всі наші залишки втоми, всі ті залишені образи, які, немов каміння, тиснуть на нашу душу і на наше тіло. Ти знаєш, що вчора ми, можливо, згрішили словом чи ділом, думкою чи байдужістю. Можливо, ми втратили терпіння до ближнього, чи були занадто суворими до себе. Ми просимо Тебе, прости нам, очисти наші серця від будь-якого бруду, який ми впустили. Ми просимо про Твоє прощення не тому, що ми його заслужили, а тому, що Твоє прощення – це єдиний шлях до справжнього зцілення. Не можна приймати нове життя, тримаючись за старі рани. Господи, сьогодні ми особливо хочемо торкнутися теми зцілення. Зцілення не лише фізичного, але й емоційного. Ми визнаємо, що біль, який ми відчували вчора, міг бути викликаний не лише нашими помилками, але й діями інших людей. Ти знаєш, як нас ранять слова заздрості, як нас виснажує негатив, спрямований на нас. Ці недобрі погляди – це зле око, це енергія, яка намагається вкрасти нашу радість, яка намагається зруйнувати наш внутрішній мир. Сьогодні ми проголошуємо Твою охорону, Твій щит. Я прошу Тебе, дорогий Отче, зціли ті місця в нашому серці, де ми дозволили заздрості інших людей оселитися як сумніву. Зціли наші уми від думок, які нашіптують, що ми недостатньо хороші, недостатньо талановиті, недостатньо благословенні, щоб мати радість. Ця заздрість приходить, щоб посіяти насіння страху, щоб ми боялися рухатися вперед, щоб ми боялися успіху, бо він привертає увагу. Але ти сказав нам: будь мужнім та відважним. І наша мужність починається з того, що ми приймаємо Твою благодать і відмовляємося ховатися. Ми прощаємо тих, хто бажав нам зла, не для їхньої користі, а для нашої власної свободи. Ми віддаємо Тобі тягар образи, тому що образа, яку ми носимо, це отрута, яка в першу чергу руйнує наше власне здоров'я. Вона підвищує наш тиск, вона заважає нам спати, вона робить нас слабкими. Ми вибираємо прощення, щоб бути здоровими.
Ми вибираємо відпустити біль минулого, щоб мати енергію для майбутнього. Це акт сміливості – пробачити те, що болить. І ми просимо Тебе, Отче, дай нам цю сміливість прямо зараз. Якщо є хтось, хто слухає цю молитву, хто відчуває особливу важкість через те, що його зрадили, чи обмовили, чи несправедливо засудили, віддайте це Господу. Уявіть, що ви берете цей тягар, цей камінь болю і несправедливості, і кладете його біля підніжжя Христа. Ви вільні від цього. З цього моменту ви відмовляєтеся носити чужий гріх і чужу заздрість. Ви відмовляєтеся дозволяти цим речам впливати на ваш сон, на вашу усмішку, на ваше здоров'я. Прямо зараз, у силі Духа Святого, ми проголошуємо внутрішнє зцілення. Зцілення від старих звичок, які нас руйнували, зцілення від самозасудження. Ми закликаємо Твій вогонь, Господи, щоб він спалив усі духовні пута, які тримали нас у вчорашньому дні. Ми хочемо бути чистими, як аркуш паперу, готовим до написання нової історії. Господи, Ти наш пастир, і Ти знаєш кожну нашу потребу. Твої зелені пасовища – це не лише місце відпочинку, це місце відновлення. Ми просимо Тебе, відновлюй наші сили, як Ти відновлюєш природу навесні. Якщо наше тіло болить, ми просимо про Твоє доторкання, що приносить зцілення. Якщо наш розум затьмарений тривогою, ми просимо про ясність, яка приходить тільки від Тебе. Якщо наш дух втомився від боротьби, ми просимо про Твоє помазання, що дає нам знову прагнути високого. Ми готові відпустити всі ті негативні слова, які нам говорили, всі ті діагнози, які нам ставили, всі ті обмеження, які нам навішували. Ми приймаємо Твою істину про себе. Ми, Твої улюблені діти, створені для великих справ. І ніяке зле око чи заздрість не мають влади над тим, що Ти благословив. Ти наш щит, і ми ховаємося під Твоїми крилами. І поки ми перебуваємо в цьому глибокому моменті очищення і зцілення, я хочу попросити вас про невеличку, але дуже важливу справу. Якщо ця молитва торкнулася вашої душі, якщо ви відчули полегшення і силу прямо зараз, поставте лайк і напишіть у коментарях «Моя сміливість у Господі». Це допоможе нам нести це світло і цю силу далі, до тих, хто також шукає щит і зцілення. Якщо у вас є конкретна історія зцілення чи звільнення, поділіться нею. Ми всі потребуємо свідчень Твоєї вірності, Господи. Ми просили про прощення минулого, і ми отримали його. Ми відпустили образи, і ми зцілені. Тепер, коли наш фундамент міцний і наша душа очищена, ми готові підняти очі до майбутнього.
Ми готові просити Тебе про ясність і напрямок, адже відвага без мети – це лише марна трата сил. Нам потрібна Твоя карта, Господи, нам потрібна Твоя візія. Ми стоїмо на порозі нового дня, і ми просимо Тебе, пастирю наш, покажи нам дорогу. Ми не хочемо блукати темними долинами власних страхів. Ми хочемо йти туди, де Ти вказав. Ми просимо про духовну мудрість, яка допоможе нам розрізняти Твою волю від шуму світу. Якщо ми маємо прийняти важливе рішення щодо роботи, сім'ї, здоров'я, дай нам чіткий знак. Нехай наш розум буде Твоїм інструментом. Ми просимо про далекоглядність. Дай нам бачити не лише сьогоднішні труднощі, але й велику картину Твого плану. Допоможи нам зрозуміти, що кожне випробування, яке ми проходимо, це частина нашого навчання, частина нашого укріплення, щоб ми могли стати тими сміливими і відважними людьми, якими Ти нас створив. Ми не просто просимо Тебе забрати проблеми, ми просимо Тебе змінити наш погляд на них. Ми шукаємо Твого керівництва щодо нашого призначення. Для чого Ти нас поставив у цьому світі? Яке служіння, яке слово, яке діло Ти хочеш, щоб ми виконали сьогодні? Ми відкриваємо наші руки і наші серця, кажучи: «Ось я, Господи, пошли мене». Наповни нас такою рішучістю, щоб ми не вагалися, коли прийде час діяти. Нам потрібна Твоя візія для наших родин. Благослови наших дітей, наших чоловіків, наших дружин. Охорони їх від усіх видів зла і заздрості. Наповни наші домівки миром і взаєморозумінням, щоб наш дім був не місцем боротьби, а місцем Твоєї присутності. Дай нам сміливість говорити правду в любові. Ми також просимо про Твою мудрість у справах нашого здоров'я. Яку зміну нам потрібно зробити сьогодні? Який крок до кращого самопочуття? Допоможи нам довіряти Тобі, навіть коли медичні висновки нас лякають, бо Твоя цілюща сила перевершує будь-яку людську логіку. Ми приймаємо Твоє слово, що наш пастир веде нас, і він веде нас до життя, до зцілення, до повноти. Господи, у цій частині нашої молитви, коли ми просимо про напрямок, ми просимо про ту сміливість, яка не боїться ризикувати заради Твоєї слави. Ми не хочемо стояти на місці, нам потрібно рухатися, і ми знаємо, що якщо Ти з нами, то ніхто не може бути проти нас. Наша візія – це бачити Твою славу у нашому житті щодня. Ми просимо Тебе, як наш пастир, прояви свою силу, щоб жодне зле око не мало влади над нашими планами. Ти захищаєш наші шляхи, Ти освітлюєш наші кроки, і ми приймаємо це захисне благословення. Ми просимо Тебе, дай нам свіжий погляд на обставини, які здавалися нам незмінними.
Можливо, там, де ми бачили глухий кут, Ти вже проклав дорогу. Ми просимо про откровення, яке дасть нам натхнення і нову надію. Нехай кожен, хто молиться зі мною, відчує, що його майбутнє яскраве, незалежно від того, як виглядав його вчорашній день. Продовження слід. Ми не можемо дозволити собі стояти на місці, паралізовані спогадами про невдачі чи страхом перед тим, що скажуть інші. Наші ноги потребують Твого компасу, Отче. Ми просимо про ясність бачення, про світло, яке розсіє туман нерішучості. Дай нам не лише силу, щоб пройти цей день, але й стратегію, щоб перемогти в ньому. Нехай кожен крок, який ми робимо сьогодні, буде кроком, керованим Тобою, кроком, що веде до справжнього зцілення і до тієї мети, яку Ти для нас приготував. Ми віддаємо Тобі наші плани, наші мрії і навіть ті маленькі бажання, про які ми боїмося говорити вголос, і просимо: формуй наше майбутнє, як скульптор формує глину. В цей момент ми одягаємо броню Твоєї обітниці, яка є нашим справжнім захистом від будь-якої ворожої сили. Господи, Ти сказав: будь мужній і хоробрий, не бійся і не лякайся, бо Господь Бог твій з тобою скрізь, куди ти підеш. Це не просто слова, якими можна себе підбадьорити. Це заповіт, це незламна реальність. Ми беремо цю мужність не як людську самовпевненість, а як духовну владу, дану нам тобою. Ми стаємо сміливими. Сміливими, щоб просити про повне відновлення здоров'я. Сміливими, щоб відкинути ті діагнози, які намагалися нас обмежити. Сміливими, щоб говорити про свою віру голосно, незважаючи на насмішки. Ми проголошуємо зараз, що жодна заздрість, жодне зле око, жодна зла думка, спрямована на нас, не матиме сили, бо ми запечатані Твоєю присутністю. Заздрість – це спроба духа зруйнувати те, що належить Тобі. Але ми Твої, і наше здоров'я, наші фінанси, наші сім'ї у Твоїх руках. Ворог намагається посіяти хвороби і недуги, щоб забрати у нас радість і зупинити нас від служіння Тобі, але ми протистоїмо йому з відвагою. Ми віримо у цілковиту реставрацію. Нехай ця мужність проявиться у нашому тілі, проганяючи хронічний біль, зміцнюючи те, що було ослаблене, наповнюючи життєвою енергією наші органи. Ми просимо про божественну силу для імунної системи, про спокій для нервової системи, про відновлення клітин там, де є ушкодження.
Ми не ховаємося від світу, а виходимо в нього з високо піднятою головою, знаючи, що найвища охорона – це Твоя благодать. Сьогодні ми приймаємо рішення бути господарями свого розуму. Ми відмовляємося давати місце сумнівам, які крадуть нашу радість і нашу сміливість. Нехай наші думки будуть зосереджені на тому, що є істинним, чесним, справедливим і гідним похвали. Ми не дозволимо внутрішньому голосу страху диктувати наші дії. Ми будемо говорити з нашими горами, нашими проблемами і наказувати їм зрушитися з місця не тому, що ми такі сильні, а тому, що Ти, наш Бог, могутній, і Ти живеш у нас. Отче, дай нам прагнення до більшого, ніж просто виживання. Ми просимо про сміливість мети. Якщо вчора ми були розгублені, то сьогодні ми сфокусовані. Допоможи нам побачити наші таланти не як звичайні здібності, а як дари, які мають служити Тобі і нашим ближнім. Ми просимо про те, щоб наше життя мало вплив, щоб наша присутність приносила світло туди, де панує темрява, і надію туди, де панує відчай. Ми виходимо з цієї ранкової молитви як воїни, а не як жертви обставин. Ми не просто переживемо цей день, ми будемо процвітати в ньому. Ми будемо свідчити про Твою доброту, бо наші серця наповнені непереможною вірою, а наші вуста хвалою. Дай нам силу зустрічати виклики дня з усмішкою і твердою впевненістю, що Ти вже послав своїх ангелів, щоб вони охороняли нас на всіх наших дорогах. Ми просимо Тебе, щоб сьогодні ми стали відповіддю на чиюсь молитву, щоб через нашу хоробрість хтось інший знайшов своє власне натхнення. Пам'ятай, дорогий друже, який молився зі мною, твоя історія не закінчена. Твоє відновлення, твоє зцілення, твоя перемога – це вже частина твого сьогоднішнього дня. Бог вкладає в тебе нову силу, і Він не залишить тебе самого. Ти маєш бути сміливим, бо найвеличніший захисник живе всередині тебе. З цим новим рівнем хоробрості ти можеш зробити крок у свій день, знаючи, що те, що Бог розпочав у тобі, Він неодмінно доведе до кінця. Якщо ти відчув це оновлення, якщо ти знаєш, що Бог сьогодні сказав тобі щось важливе про твоє здоров'я, твою дорогу чи твою відвагу, я запрошую тебе. Напиши «Амінь» або «Я сміливий» у коментарях, щоб зафіксувати цю обіцянку. Розкажи нам про свої маленькі та великі перемоги, бо твоє свідчення надихає нас усіх. І якщо ти тут вперше, підпишись на канал, щоб ми могли молитися разом щоранку і щодня зростати у цій вірі та мужності. Нехай цей день буде наповнений твоєю присутністю, Боже. Іди з миром і хоробрістю. Амінь.